От так виглядає свининка, порізана середніми і великими шматочками у власному соусі. Підсмажується вона на чавунній величенькій сковорідці діаметром тридцять сантиметрів. І тут у нас, щоб ви розуміли, одна ціла шість десятих кілограми свининки. М'ясо, трошки її сока, ну і попереднє сто мілілітрів рослинної олії. Все досить просто. Спочатку шматочки обсмажуються на середньому вогні з обох боків, ну, деякі з трьох, які треба. Це буквально п'ять хвилин з одного боку, п'ять хвилин з іншого боку. А далі все це накривається якоюсь кришкою, бо в нашому випадку це була, ну, велика металева тарілка. І сорок хвилин на найменшому вогні все це щастя тушкувалося у власному соусі. Тобто ми отримали гібрид смаженого і вареного. Воно буде таке ж смачне, як смажене, і водночас таке ж смачне, як варене. В принципі, це просто буде дуже-дуже смачна свининка. Кінцевий етап – це зараз я додам спеції. От воно аж парує. Спеції у нас будуть досить стандартні. Це карі мого особистого виготовлення. Трошечки це у нас суміш страв, звісно ж, куркума. Її у цьому рецепті сорок відсотків. Куркума надасть золотистий колір. Трави у складі карі нададуть приємніший смак. Зараз воно соус це все сприйме. Я його переверну, знову накрию кришечкою. І п'ять хвилин воно в мене ще постоїть на е, дрібному вогні. А далі, а далі буде настоюватися. І через буквально три години воно буде готове до того, щоб його можна подавати на стіл. Як ви бачите, одна ціла шість десятих кілограма – це те, що можна подати, ну, для трьох-чотирьох людей.
Якщо без гарніру. З гарніром, звісно, тут можна вже і на шістьох. Ну, якось воно так. Е, просто, швидко, смачно, максимально корисно. Тобто, звичайне м'ясо з магазину, власноруч створена приправа, чавунна сковорідка, український газ, трошки гарного настрою. Ну і, звісно, дивлячись на небо, і хоч воно сьогодні і похмуре, хочеться подякувати нашій армії за те, що у нас є така можливість жити і приготувати собі що-небудь смачного. Всім дякую!